Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Zvukukutocku». Ну що, продовжуємо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста українською мовою. І сьогодні на черзі відео, яке називається «Тисячу доларів за кожну хвилину виживання». Так, так, це відео про Майнкрафт. Той самий Майнкрафт, який багато з вас хто любить. Ну що, починаємо дивитись. Переклали та озвучили звук у куточку. За кожну хвилину, що вони протримаються, я додам тисячу баксів до призового фонду.
Ей, що?
Що? Але на них чекають найскладніші випробування в Майнкрафті. І той, хто залишиться в кінці відео, забере весь призовий фонд. Це можуть бути сотні тисяч доларів.
Окей, я готовий, я готовий.
А, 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 а.
Якщо торкнетеся лазера, вибуваєте. Він руйнує землю.
Він переслідує мене, він прямо за мною.
Минула хвилина і в призовому фонді тисяча баксів.
Відео влетить у копієчку, Джиммі. Ми застрягли. Платформи зламані, не пройти.
О, не впевнена, що я пропаркурю. Ти зможеш.
До речі, лазерів тепер два.
Боже мій, боже мій, боже мій, боже мій, боже мій, він йде до мене.
Лишайся живим!
Піддамо жарку. Воу.
Вау, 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 вау!
Тепер п'ять лазерів.
Чуваки, живіть!
Боже мій, боже мій, боже.
Оу! Space Dog вибула.
Вона була хорошим другом.
Не втрачаємо часу, тож ласкаво просимо до пастки смерті номер два. Ви в клітках, підвищених до стелі, і в цей момент клітки почнуть опускатися в лаву. Щоб уповільнити процес, стріляйте по мішені.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
О, влучила з першого разу. Потрібно влучати постійно?
Якщо горить червоний, ти опускаєшся.
Гаразд, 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 я впораюся. Як стріляти швидше, чекайте!
Я стріляю, не гальмую! Стейк, не кричи, а влучай в мішень, швидше! Я намагаюся, стріляю як можу! Рейн Дайнасті всіх розносить.
Начебто все окей.
Рейн, ти добре володієш луком. Ти щоразу влучаєш. Рейн, ти чому такий спокійний?
Такий вже я, бро.
Маутфул, стріляй швидше!
Я намагаюся, намагаюсь, намагаюсь.
Чим нижче опускаєшся, тим важче влучити в ціль.
Все норм, все норм, все норм, я спокійна.
Раджу почати стріляти швидше, ти нижче за всіх.
Знаю, чувак, я бачу це.
Так, Роуз, таким темпом ти програєш.
Я влучаю, але все одно тону.
То останній!
Я що, остання? Ні!
У призовому фонді майже п'ять тисяч, і ти можеш піти ні з чим.
Живіть, хлопці.
Чендлер, мені дуже страшно, заспокой мене.
Подивись на мій новий скін, поки стріляєш.
Чендлер, ти заважаєш, чувак!
<laughs>
Тобі треба обігнати Роуз.
Я намагаюся! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Роуз, якщо ти промахнешся хоч раз, тобі кінець.
Я намагаюся, я дуже низько.
Мілк, ти потонеш у лаві!
Ось мій сумний кінець.
Тобі треба обійти Роуз!
Не можна промахнутися. Не можу влучити, я занадто низько.
Ти вже в декількох блоках від лави.
Я чую її під собою. Ні!
О, здається, вона наїлася лави.
У призовому фонді шість тисяч двісті шістдесят один долар. Наступне випробування. Залишилося п'ятеро. За кожного, хто вилетить, ми додамо до фонду три тисячі доларів, що в підсумку дасть переможцю шанс виграти приблизно двадцять тисяч доларів.
Це круто.
Це жахливо! Ви можете дійти до сотні штук, якщо зберетеся! Окей, боже. Але якщо вам не потрібні мої гроші...
Зібралися, зібралися!
Зібралися.
У цій грі, якщо торкнетеся блоку, він зникне. Хто першим впав у прірву, вибуває. Ой, ні! Сервер! Запусти гру.
О, ні.
О, Вірго прибирає другу платформу.
Все окей.
Тихо, не поспішайте.
Хлопці, вам вигідно вибивати один одного, але разом з тим вигідно і не вилітати, щоб фонд ріс.
Потрібна стратегія.
Хлопці, техніка стрибка, техніка стрибка!
Я не знаю, що це. О, я впала.
Роуз вибула!
Всі падають, династі всіх рве.
Стрибайте на один блок за раз.
Стейк прибирає якомога більше блоків. А що мені робити? <laughs> Ха-ха!
Стрибай, чувак, стрибай! Стейк, ось так!
А ось так.
Ти потрапляєш по чотирьох блоках одразу, це погано. <laughs>
О, мені кінець.
О, Вірго вилітає. Стейк схибив.
Гаразд. Воу!
Рейн, твоя техніка бездоганна.
Дякую, бро.
О, я зрозуміла, що ти робиш.
Я намагаюся, але це страшно.
Я знаю, мені теж. О.
Фіолетова частина величезна.
Всі такі зосереджені.
Спільними зусиллями ми це зробимо.
У призовому фонді більше десяти тисяч доларів! Нам просто потрібно стрибати по одному. О, ні, о, ні, я впав.
Що? О, о, о! Хешек, будь обережний! Одна помилка і ти вилетів.
Оу!
Він біжить, біжить!
А! Стейк панікує!
Зберися, зберися.
А, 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 а,
Стейк, досить бігати, що ти робиш, чувак?
Ти зможеш.
а, а, а. Вибачте, хлопці, мені страшно, страшно, мені страшно!
Не панікуй, ти зможеш, ти зможеш. Стрибок. А!
О, Роуз!
О, ні, їй кінець!
Ні!
Стейк, що ти наробив?
Воу-воу-воу-воу, я цього не робив, він маніпулятор! Призовий фонд подвоївся. тринадцять тисяч двісті сорок дев'ять доларів. Роуз, кому ти бажаєш перемоги?
Головне, щоб не стейк, це головне.
Оу! Ей, що я тобі зробив? До наступного випробування. Отже, залишилося четверо. Тепер ви в човнах в оточенні піратських кораблів.
Оу.
Боже.
І ці піратські кораблі будуть обстрілювати вас ядрами. Але спочатку прийміть рішення, можливо, найважливіше в житті. Бачите помічників Shopify? Вони здатні на одне з двох. Перше – подвоїти здоров'я, або друге – залишити здоров'я як є і щохвилини челенджу отримувати тисячу доларів.
Я за гроші відповідаю.
Я беру гроші.
Можна всім взяти гроші?
Я не знаю, навіщо вам гроші. Я ставлю на себе, я вірю в себе, окей? Троє обрали гроші, і тільки Стейк подвійне здоров'я. Я хочу перемогти.
Вогонь з гармат.
О, ось це ядро! Величезне ядро!
Вони летять з усіх боків. Вау!
Вони величезні!
Як бачите, ці троє заробляють гроші, а стейк ні.
Стейк, якщо ти помреш, це буде дуже безглуздо.
Містер Біст стає страшнувато.
О, я влучив у стейка!
О, не влучив! Поки що шкоду отримав тільки стейк.
Божевілля в тому, що ми ще й заробляємо!
У тих, хто обрав гроші, вже по чотири штуки баксів, плюс призовий фонд у сімнадцять тисяч. Сума зростає.
Респект, Shopify!
Ей, додай тротилу, пора палити!
А, чорт, тут стільки бомб!
То динаміт всюди!
Чути тільки вибухи!
Ей, не гальмуйте, не гальмуйте!
Все, зібралися.
Зібралися, зібралися! Вау!
Оу, в Рейну потрапили!
Стає спекотно.
Гармати прискорюються! Буде складніше ухилитися.
О, бомб стало дуже багато.
Оу.
Воу, Вірго отримала пошкодження!
О, ні, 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 о, ні, їй все ж було так добре.
Вірго майже кінець! Вірго, у тебе один хп!
Чи протримається Вірго?
О, Боже, схоже мені кінець, схоже мені кінець.
У фонді майже двадцять тисяч! Чувак, це реально божевілля. О, Вірго!
Ні.
Вірго!
<laughs>
Ні, чувак, ні, Вірго!
Ти вибула, Вірго.
Так.
Але ти виграла п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім доларів! Так само, як і Дінасті і Хеш.
Уху-ху!
І в будь-якому випадку ви отримуєте по шишту. Наступний раунд. У цьому випробуванні я поміщу вас у центр гігантського міста.
О, дідько.
Це челендж хованки. Рівно через хвилину я випущу одинадцять підписників, плюс Чендлера і Нолана. Кого вони знайдуть першим, той вибуває. І залишиться фінальна двійка гравців. Тут купа будівель, порт, гори, інше місто, ліси. У вас є нескінченна кількість, де можна сховатися. Ви можете довести призовий фонд до ста тисяч доларів.
О, я нервую.
Запускайте таймер. О, чувак. Зараз у вас шанс. Рівно через хвилину мисливці вийдуть на полювання.
Я ховаюся в будинку. Побачу когось, побіжу.
Зібралися, бро, серйозно, я впораюсь. Ласкаво просимо, на цій карті ховаються троє.
Чувак, вона величезна.
Хто першим знайде одного з них, отримує тисячу плиток Feastables. Я можу розраховувати на вас?
Так, є, звісно.
Так,
О, Боже.
Голосніше, я можу розраховувати на вас?
Так, так.
Так, є, так, ха-ха.
Чудово! Знайдіть їх!
Так, так, я люблю тебе, Джиммі!
Так,
Ідіть парами.
Я з тобою.
Гаразд, ідемо, ідемо, ідемо ззаду.
Удачі вам, хлопці, від щирого серця.
Послухай, один з нас вилетить, двоє виграють, зрозуміло?
Давай, давай, вперед, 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 вперед!
Давай, давай, давайте,
А, у будівлі, Бетіку, я пере... Я перевірю цю будівлю, а потім те.
Бо тут нічого, нічого.
Тут нічого, нічого. Мене трясе, мене трясе.
Пішли!
Оглянемо місцевість.
Я знайшов класне місце, я знайшов класне місце.
Де твоє місце?
Я в дірці, по суті, не вибратися. Спіймають і мені кінець.
Уху!
Окей, за мною.
Думаю, місце непогане. Так, це реально гарне місце. Залишуся тут. Панове, я випустив за вами цілу орду мисливців. О, ні.
Удачі, хлопці, мені страшно.
На вашому рахунку зараз двадцять тисяч доларів, і мисливці випущені.
Це багато, чувак. Так, сер, це багато.
Я бачу Джиммі он на тій горі. І якщо використовувати логіку, то це означає, що там, напевно, хтось є.
Ти правий.
Ха-ха-ха.
Тоді попрямуємо до гори.
Я бачу багато народу, лячненько.
О, ні, бро!
Я поки нікого.
У фонді двадцять три тисячі доларів. О, боже мій! Двоє з вас можуть виграти по тридцять штук, а стейк... Оу, двадцять три.
Знаєш, Нолан, я б з'їв стейк.
М-м-м.
О, так.
Мені потрібно їх знайти, мені потрібно знайти кого-небудь. О боже, мені потрібні ці Feastables. Так, сер, ми готові.
Здається, я ніколи так не нервував за все своє життя.
Я на місці, чувак. Чесно кажучи, поруч більше нікого немає. Вони розділилися і... Коротше, вони пішли кудись далі.
Їх поруч немає?
Ні, давно нікого не бачив, вони десь шукають.
Є хтось у цьому довгому тунелі? О, хтось іде сюди.
А? Все, мені кінець, чувак, я влип, повний провал.
Де він? Де він? Де він?
Це недобре.
Іди сюди! Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
О, ні, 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 ні.
Що? Тебе знайшли? Ні!
О, Хасан загинув.
Хеша знайшли?
Дуже швидко.
Я не міг вийти.
Вау!
Удачі, Рейн, удачі, Стейк.
Джі-джі, чувак! Наш герой Метор. Він переміг ворога, і я надішлю тобі тисячу плиток Feastables. Ви могли б бути на його місці, просто підпишися, щоб не втратити шанс. А тепер Рейн.
Так.
Стейк ще. Так. Один з вас виграє ці двадцять шість тисяч доларів над головою.
О, чувак.
<laughs> Погнали до фінальної гри. Панове, всі випробування привели нас до цього самого моменту. Подивіться на цю гору грошей за вами.
Вау, вона величезна.
Але вона ще виросте. У вас є десять хвилин, щоб сховатися від обсидіанів. Через десять хвилин я скину ядерну бомбу. О, ні. Якщо не сховаєшся, ти помреш, а інший отримає гроші. Якщо обидва виживуть, ви розділите гроші. І щоб було ще веселіше, пі ві пі увімкнено. Друзі, дуже вас прошу підписатись на цей канал, якщо ви цього ще не зробили, написати обов'язково коментар та поставити лайк цьому відео. Адже YouTube перестає рекомендувати наші відео новим глядачам, тому що ви нічого не пишете. Тому обов'язково пишіть, для нас це дуже важливо. А ми скажемо вам дякую. О, ні! І ви можете вбити один одного в будь-який момент. Ні, я не стану. Помітили, що він промовчав? Ти не кивнув головою.
Ні, я просто боюся. Я боюся.
О, ні, гей, давай разом, бро!
Гаразд, гаразд, почекаємо трохи, бро.
Хлопці, час йде.
О, дідько.
Треба побудувати разом. О, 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 боже мій, боже мій! Стейк ледь не помер.
Може, підемо в село закупимося? Що робити? Ей, ми разом чи як, бро?
Вибач. Повинен бути лиходій, і це я, вибач.
Це було підло.
Вже вдруге я втрачаю стільки грошей! Рейн, ти виграв двадцять вісім тисяч доларів, плюс шість тисяч доларів за Shopify Challenge. Непогано.
Містер Біст, дякую, бро.
Ну що, ось таке відео вийшло. Як вам сподобалось? Напишіть, який момент вам сподобався найбільше, тому що це дуже важливо. Ютуб полюбляє коментарі, ну а ми полюбляємо теж ваші коментарі. Дякуємо вам. До нових зустрічей!